Вісім перших красунь академії зійдуться пліч-опліч у боротьбі за корону та титул Міс МАУП 2016. Вони вивчили майже всі секрети успіху найвідоміших красунь світу. Вони перечитали кожен останній номер модного журналу. Вони ідеально відполірували підбори і підібрали найяскравіші помади. Хто вони? Вісім найкращих претенденток на корону Міс МАУП.
Привіт всім! Я Вероніка Григоренко, навчаюся на журналіста в інституті реклами. Моє кредо – добиватися всьому. В спорті це айкідо і легка атлетика, в мистецтві це гра на фортепіано, спів і малювання. А малювати я люблю кавою і вином. Дякую всім!
Як пощастило дівчинці в 16, в 16 неповторних юних літ, тож хай не буде дівчина сумнаться, в її житті ще буде все як слід. Мене звати Олександр Сідаш, мені 16 і я студентка економіко-правового технікуму. Мрію бути юристом. Моє дитинство закінчилось несподівано 2 роки тому з першими вибухами у моєму рідному Донецьку. Ці вибухи залишили в минулому моє щасливе дитинство і всіх тих, хто мене оточував. Зараз я в Києві, в мене нові викладачі, нові друзі, і я намагаюсь знайти себе тут. Але найбільшою моєю мрією є повернутися у мирний, трояндовий український Донецьк, і я в це щиро вірю.
Я спортивна та активна, дуже симпатична. Я весела і розумна, маю гарні звички. Вмію дружбою дорожити, бо без дружби важко жити. І до цілі крокувати. Доброго дня! Мене звати Ірина. Я навчаюся на четвертому курсі Інституту права. В мене чарівна сім'я, гарний брат та кохана людина. Я займаюся бальними та спортивними танцями. Мрію стати гарним нотаріусом. Всім дівчатам бажаю успіху.
Всім привіт! Я Ірина Дячковська, студентка Інституту реклами та майбутній маркетолог. Моє життя – це суцільні контрасти. Ось дивіться, моя майбутня професія поєднує економіку і творчість. Я захоплююсь детективними романами, але при цьому ціную ясність і прозорість в усьому. Заняття карате навчили мене пробивати в житті свій шлях, а заняття танцями робити це красиво. До того ж, я реаліст, але іноді вірю в дива. Скажіть, а чи трапляються чудеса у вашому житті? Бажаю всім казкового настрою!
Привіт усім! Мене звати Ангеліна Руденко. Я навчаюсь в інституті реклами на журналіста-рекламіста, веду активний спосіб життя, займаюсь в тренажерному залі, полюбляю дивитись фільми, читати книги, іноді танцюю і навіть вмію вишивати хрестиком. А взагалі я оптиміст і бажаю всім гарного настрою.
Всім привіт! Я Анна Жаркова. Внутрішній стан людини – те, що в тебе всередині. Те, чого не бачать оточуючі, це твоя душа. Дуже важко розповісти про неї, але можна порівняти з вітром. Мені здається, він живий, щирий, різний, як і ми. Він живе в моєму серці, вітер змін, який змінює мене і події навколо. Той, хто підштовхує, допомагає наважитись. І в той же час силою кидає, б'є в обличчя. Він непередбачуваний, у нього своє життя і свій характер, і ти не можеш змінити його напрямок, коли відчуваєш, коли кохає, коли ризикує всім заради чогось. Вітер – це свобода, моя свобода.
Доброго дня, мене звати Наталія Цира. Я студентка п'ятого курсу, навчаюсь на медичній психології в Українсько-Азербайджанському інституті соціальних наук та самоврядування імені Гейдара Алієва. Мрія мого життя – стати видатним вченим, зробити відкриття і допомагати людям зрозуміти себе і оточуючих. Краса душі, краса розуму і краса тіла – от основне, те, що врятує наш світ.
Добрий день всім! Я Ліна Потєшина, студентка ІМЕХ, навчаюсь на третьому курсі і через кілька років стану магістром з фінансів та кредиту. У вільний від навчання час я люблю читати класичну літературу, слухати гарну музику та пригощати друзів смачними стравами. А ще, як і кожна дівчина, мрію зустріти своє справжнє та єдине на все життя кохання, особливо зараз, навесні. Хочеться відчувати себе, мов та Леля, слов'янська богиня юності та весни. І дарувати цьому світові свою красу, чарівність та любов, щоб серця всіх людей сповнилося радістю, миром та красою.
Тож хто? Вероніка, Олександра, Ірина, Ірина, Ангеліна, Анна, Наталія чи Олена стане Міс МАУП 2016 і здобуде омріяну корону, вирішувати вам, шановні судді.